Наше сонечко побачило на галявині квіти. А ну, ми назвемо їх. Ромашка, троянда, далі кульбабка, тюльпан та пролісок. Ось як багато квітів ми знаємо. А давайте допоможемо сонечку порахувати їх. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Скільки всього квіток? 5. А давайте порахуємо, який за рахунком в нас тюльпан. Перша ромашка, друга троянда, третя кульбаба, четвертий тюльпан. Тюльпан у нас за рахунком четвертий. А яка за рахунком троянда? Подумайте. Молодці, друга, все вірно. А давайте ми знайдемо квітку, яка знаходиться між кульбабою і проліском. Так, це в нас тюльпан. А яка квітка йде за ромашкою? Троянда. А яка квітка знаходиться перед тюльпаном? Молодці, це кульбаба. А давайте ми порахуємо зворотньою лічбою квіточки. Згадуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Бачите, як ми гарно допомогли сонечку. Наше сонечко побачило.